Шановні пані і панове, минулого року ми ознайомили вас з Бродівським педагогічним коледжем імені Маркіяна Шашкевича. Сьогодні до вашої уваги творчі здобутки відділення «Трудове навчання». А найвагоміші здобутки – це наші випускники, які понесли з рідних стін у світи дух науки, творчу думку і майстерність.
За 53 роки відділенням підготовлено більше 3000 вчителів трудового навчання. Серед випускників – заслужені працівники освіти України, доктори і кандидати наук, вчителі-новатори, керівники державних і освітянських установ, письменники, журналісти і просто вчителі-трудовики. Обмеження в часі не дозволяє розповісти про всіх, отож до уваги присутніх розповідь про окремих.
Потяг до науково-пошукової діяльності, сформований у педучилищі, дав добре підґрунтя Євгену Устяничу, академіку Академії наук України, професору Львівського національного університету «Львівська політехніка», доктору технічних наук в галузі хімічної інженерії, автору понад 100 наукових праць та 40 патентів на винаходи, засновнику нового напряму в науці – капсулювання дисперсних матеріалів.
А також Віктору Кондратюку, кандидату технічних наук, доценту, декану факультету післядипломної освіти Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, автору понад 80 друкованих наукових праць, 7 авторських свідоцтв і патентів на винаходи.
Досвід роботи в органах самоврядування педучилища і чималі організаторські здібності стали домінантними у професійній діяльності Богдана Українця, заслуженого працівника освіти України, директора Підкамінської спецшколи-інтернату для дітей із зниженим слухом, автора всеукраїнського експерименту «Науково-методичні засади організації професійного навчання дітей із вадами слуху».
Та Сергія Вознюка, директора, вчителя трудового навчання Радивилівської школи номер 2 імені Стрижака Рівненської області, вихованці якого є триразовими призерами всеукраїнських олімпіад з трудового навчання.
Яйце, здавалось би, просте, та в ньому вічна є ознака, у писанкарстві розцвіте таємна мудрість древніх знаків. Представляємо Олесю Токарську, майстра народних мистецтв України, писанкарку, вироби якої експонуються на всеукраїнських та міжнародних виставках творів декоративно-прикладного мистецтва.
Життєве кредо митця Романа Дацька, різьбляра, народного майстра України, лауреата мистецьких конкурсів, учасника регіональних і всеукраїнських виставок творів на сакральну тематику, мистецтво, покликане збагачувати духовний світ сучасної людини.
Заняття з технічного конструювання і моделювання дали професійно-педагогічний старт Тарасу Мусі, керівнику авіамодельного гуртка Центру технічної творчості міста Соснівка Львівської області, призеру Кубка світу з авіамодельного спорту в класі F2D, вихованці якого є неодноразовими переможцями змагань обласного та всеукраїнського рівнів.
Традиції виховної роботи, запроваджені в педколеджі, знайшли практичну реалізацію у педагогічних ідеях Тараса Костюка, вчителя трудового навчання Синьківської школи Львівської області, призера всеукраїнського конкурсу «Класний керівник року», вихованці якого є учасниками всеукраїнської акції «Громадянин». Система виховної роботи Тараса рекомендована Міністерством освіти і науки України до апробації у школах держави.
Достойно продовжує традиції вчительської династії Сергій Ошурко, керівник гуртків декоративно-ужиткового мистецтва Центру дитячої та юнацької творчості міста Броди, вчорашній аспірант Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, який у квітні цього року захистив дисертацію на здобуття наукового ступеня кандидат педагогічних наук.
Проте найбільше ми гордимося нашими випускниками, скромними вчителями трудового навчання, які працюють у найвіддаленіших сільських школах, чесно та сумлінно виконують свій обов'язок, готують вихованців до майбутньої трудової діяльності на благо України.
Правдивими є слова великого Каменяра: «Вчителем школа стоїть».
У наших малих школярах. Хай линуть дні за днями, та проти завжди з нами. На ім'я Маркіяна сія зорею стане.